Доброго ранку, доброго дня! Вітаємось ми, вітаю вас я, Катерина Сергіївна. Малята, ви впізнали мене? Діти, а сьогодні до нас завітав гість. Спробуйте відгадати, хто це. Хто це по доріжці мчить, дружньо хвостиком махає? Він кусає та гарчить, лиш як нас оберігає. Вірно, малята, це собака. Це песик Бобік. Він до нас завітав по допомогу. На дворі осінь. Часто йдуть дощі. А в нашого песика немає буди, і йому нема де сховатися від дощу. Малята, давайте зробимо для Бобіка чудову буду. В ній йому буде тепло та затишно. Ну що, малята, допоможемо песику? Тоді починаємо. Щоб зробити буду для нашого песика, нам знадобиться аркуш паперу для фону та ось такі геометричні фігури: квадрат, круг та трикутник. Ще знадобиться клей, олівець та серветка. Починаємо працювати. Першим будемо наклеювати квадрат. Намащуємо його добре-добре клеєм. Ось так, по всій поверхні, щоб він добре приклеївся і в нашого собаки була гарна буда. Намазали клеєм. Тепер в нижню частину аркушу приклеюємо наш квадрат. Беремо серветку та добре притискаємо, щоб наша буда добре приклеїлася. Розгладжуємо, особливо по краях. Так, це наша буда. Тепер для буди потрібен дах. Для даху я візьму трикутник. Трикутник теж намащуємо клеєм.
Ось так. Добре-добре промащуємо, щоб він добре приклеївся. Зверху на нашу буду прикладаємо трикутник. Ось так, подивіться, діти. І притискаємо добре серветкою. Так, дах приклеїли. А де ж наш песик буде заходити? Для цього треба зробити двері. Ось такі кругленькі, з круга. Круг теж намащуємо клеєм. Добре-добре промащуємо краї, щоб він добре приклеївся. Так, прикладаємо круг на нашу буду ось сюди знизу. І ось так притискаємо серветкою. Ось яка буда для нашого песика вийшла. Діти, в мене вийшла ось така буда для Бобіка. Бобіку, тобі подобається? Так, Бобіку подобається ця буда. Малята, а в Бобіка є ще друзі. В них теж немає будиночків. Зробіть, будь ласка, будиночки для друзів Бобіка. Буду чекати на ваші роботи. Ось і все на сьогодні. До побачення, малята!